Єрмак прокоментував ідею про перемир'я на 8, 9, 10 травня. Сьогодні журналісти у мене брали теж інтерв'ю щодо цього, один із каналів. І ви знаєте, я, як громадянин, не наділений поки що владою, можу, в принципі, прокоментувати. Ну, тому що я не можу висловити те, що я думаю, там, Зеленському, Байдену, Трампу, Путіну, Макрону, там іще кому не можу, ну, тому що статуси різні і привіт. Для чого це робить Єрмак або будь-яка людина, яка на посаді? Яка мета? Яка мета? Ви ж можете передати ці тези безпосередньо тим, кому ви їх адресуєте. Український народ, коли читає деякі пояснення, реагує дуже по-різному. Не потрібно думати, що сьогодні всі, от знаєте, по-однаковому думають. Ось я записав відео про те, хто винний у цьому всьому, що відбувається, і намагався до людей звернутися, що частина вини в усіх соціальних процесах, я не за війну зараз говорю, які є в Україні, частина вини на нас лежить, на людях. І ви знаєте, люди не готові взяти на себе хоча б частину <laughs> вини. Люди вважають, що винні персоналії. І вони цих персоналів вже знають, вони їх називають, вони не бояться. Це не 22-й рік, коли обожнювали. Тепер вони знайшли собі винних і вони їх називають. І коли від тих людей, ну, яких люди намагаються зробити винними, ідуть якісь тези, люди по-різному реагують. І тоді буває важко людей знову заспокоїти, щоб люди були все-таки концентровані на державі, на власному патріотизмі, на розумінні, що у нас немає альтернативи. І отой, хто проти нас воює, це просто, ну, не те, що хоч якось може бути виправданим. Андрій Борисович, може, ну його, може, вас неправильно зрозуміли. Ви все правильно сказали, я навіть заперечувати не буду. Питання не в тому, правильно чи ні. Питання в тому, яку це реакцію буде викликати. Ну, в Андрія Борисовича є там спічрайтери, може, подумайте над цим. І все ж таки інколи, от Левіт була права, інколи потрібно промовчати. Краще промовчати. Не варто. Від влади очікують результату, а не процесу. Не повинно бути, що у самурая є шлях і немає мети. У нас є мета.